Всім добра. У нас зараз дощик, хоча це не важливо для вас. Е, я палій. Я палю дуже багато, курив до цього відомі бренди. Окей, неважливо. Неважливо зовсім. Потім вирішив перейти на своє, вирощувати свій табачок. Це теж не важливо. Але важливо те, як забиває машинка сигарети. Придбав електронну машинку, видивлявся відгуки, видивлявся, щоб було все добре, щоб було все класно, тому придбав, ну, по відгукам дуже хорошу машинку. Придбав таку, по відгукам дуже хороша. І, і ось два місяці я намагався з цієї машинки видавити щось неймовірне. Неймовірне в плані чого, ну, щоб вона забивала гарні сигарети, щоб я міг спокійно курити, але у мене не виходило. Нічого не міг зробити. Постійно випадав вугольок, постійно якийсь присмак був, ну, щось не те. В общем, багато відгуків про цю електронну машинку, що вона є найкраща. Але це є не так. Закручена та, що випадала. Маю надію витрусити. Витрусилося приблизно таке. Маленьке, тоненьке. Окей. Забилося трохи не до кінця з того, що було. Зараз сфокусується. І я навіть не знаю, як показати, щоб мене не забанили. Ось збивається, збивається, збивається і не збивається. Ось уже майже кінець. Воно не збивається. Вуглик не збивається. Все чудово. Шановні, куриця просто причудово. Воно, вуглик не відлітає. Пробую ще раз. Те, що після цього. Ось. Воно мілке. Воно мільчило. Дуже мільчило. Я гадаю, що дуже видно, що воно мільчило. І ще раз.
Втрамбована. Вставлено. Те, що вийшло з цієї машинки, ось вона забилася. Вона сама нікуди не збивається. Все горить, все дуже добре. Так, на світло виходить отака мілка фракція після цієї електричної. Для всіх, хто казав, що вона не забиває повністю. Відео вийшло трошки сумбурним. Я не професіонал в цьому ділі. Знімав як єсть. Витрусив після цієї електронної машинки чотири сигарети. Як бачите, вона все-таки мільчить, хоча по інтернету казало, що вона не мільчить, все хорошо, все добре. Але все-таки вона, як бачите, мільчить. Після електронної машинки, ну, курити було доволі важко. Випадав вогник, воно якось диміло, ну, все було не те. Після цієї механічної, навіть отакий мілкий табак, безподобно. Вогник не випадає, навіть якщо його доволі таки серйозно струшувати. Тому тим, хто починає, я раджу отаку от механічну машинку. Любу механічну машинку. Всім добра, якось так ось, вибачайте за таке от сумбурне відео.